Всім привіт! Ви на каналі Маша і котики. І сьогодні ми будемо говорити про комунікацію між котами, їхню дружбу та про те, як зробити так, щоб ваші котики, якщо їх у вас декілька, були щасливими. Дуже часто мене питають, як мені вдалося зробити так, що мої котики, а в мене їх чотирнадцять, такі дружні, тому що дійсно дуже багато кадрів є, як вони обіймаються, як вони сплять разом, як вони вилизують одне одного. І саме це, про це я сьогодні намагатимусь розповісти. Але все ж, якщо ви увімкнули це відео, це швидше за все значить, що ви або думаєте завести ще одного котика, або вже завели і думаєте, як їх подружити, тому почнемо з цього. Перше, про що хотілося би поговорити, це про вашу мотивацію. Якщо ви певний час пожили вже з одним котиком, зрозуміли, що котики – це прям ваше, ваш котик з вами щасливий, ви з ним щасливі, і ви розумієте, що готові подарувати дім ще одному пухнастому життю, то це прекрасно. Якщо ви хочете завести кота тільки для того, щоб першому було не сумно, то це погана мотивація. Друга тварина або перша тварина, тварини не повинні бути няньками одне для одного. Тому що ось це заведи кота, щоб першому було не сумно, це все не працює. Тому що якщо у вас немає часу, ресурсів фізичних, моральних, матеріальних для одного кота, то завести ще одну тварину – це погана ідея. Але якщо ви зважили всі за і проти і вирішили, що все ж таки ви готові, то це чудово. Перше, що ви повинні зробити, це правильно познайомити ваших улюбленців, тому що процес знайомства, він найважливіший. Дуже часто від процесу знайомства залежить подальше життя ваших тварин, їхня дружба, їхня взаємодія і так далі. Будька, дивись, це тобі! Так робити не можна, тому що коти – це дуже територіальні тваринки, тобто для них їхня територія – це святе. І я, звичайно, не прихильниця ставити там людину на місце тварини, але уявіть, що ви живете у себе в квартирі, у вас є свої меблі, свої тарілки, свої е, якісь е, вподобання щодо розпорядку дня, і тут до вас підселяють когось. Е, ну, трошки, я думаю, ви не зрозумієте, що відбулося. Так само і котики, вони не розуміють, чому ще одна тварина на їхній території. Тому перше, що потрібно зробити, це дотриматись правила зачинених дверей. Це, по-перше, треба і для безпеки вашої тварини.
Тому що зазвичай ви приносите клінічно здорову тваринку. Клінічно здорова тваринка – це значить, що в неї там немає ніяких виділень з носа, з очей, немає язв в роті, немає там якихось шкірних захворювань, таких як грибок, наприклад, ну, тобто лишай, те, що ми називаємо. А за цей час, зазвичай, якщо у тваринки щось все ж таки є, воно проявляється. Чому саме за цей період? Тому що переїзд для котика – це стрес, стрес є каталізатором різних хвороб, тобто якщо там щось у нього було, то воно обов'язково проявиться, і ви це встигнете помітити, і це не передасться вашому першому улюбленцю. Потім, що ви робите за цей час, поки тваринка зачинена в іншій кімнаті? І хочеться наголосити на тому, що саме нова тваринка має бути зачинена. Ваш котик не повинен відчувати ніякого там тиску, ви не повинні обмежувати його пересування в просторі. Просто одна кімната, де сидить нова тваринка. За цей час ви можете, якщо немає ніяких захворювань шкіри, змінювати підстилки. Тобто спочатку ваш котик полежав на підстилці, потім цю підстилку ви берете, переносите в ту кімнату, а ту підстилку з того котика відносите свою, своєму котику. А при цьому потрібно обов'язково чимось підкріплювати позитивним якимись смаколиками, якимись діями, тобто хвалити і так далі. Також дуже класний лайфхак – це годувати котів біля дверей. Для цього вам потрібен якийсь компаньйон, який погодує нового котика, ви будете в цей час годувати свого котика, і це має відбуватися саме за дверима. Як це працює? Так, котик їсть щось смачненьке, це для нього позитивне підкріплення, це для нього щось приємне. В цей момент він відчуває запах іншого котика, і таким чином це позитивне підкріплення прив'язується до запаху нового котика. А потім через ось цей карантинний час ви можете вже давати їм відчути зоровий контакт, ну а потім вже випускати їх на одну територію. Ні в якому разі не втручайтеся в плані, ну я сподіваюся, ви розумієте, що тварин взагалі бити не можна, або там з пульверизатора їх бризкати. Не сваріть, не кричіть, не, дай Боже, там не розганяйте їх силою, якщо раптом вони зчепилися. Але я думаю, якщо ви правильно їх познайомите, то таких проблем у вас не буде.
Сил вам, терпіння і пам'ятайте, що це процес не одного дня. Не розраховуйте на те, що як тільки котик вийде з зачиненої кімнати, одразу вони почнуть там спати в обнімку. Ні. На адаптацію, на процес ось цієї зародження дружби потрібно виділяти дуже багато часу. Це може пройти і півроку, і місяць. Кожен котик індивідуальний. Якщо ви відчуваєте, що щось все ж таки не так, звертайтеся до зоопсихологів, ну або пробуйте ще налагодити контакт. Щодо моїх котиків, зараз покажу вам відео, воно трохи незручне, бо воно вертикальне, але сподіваюся, що вам буде все добре видно.
Вони в тебе такі дружні, кажете мені постійно ви. Насправді у нас також буває по-різному. Хтось може комусь лапою зарядити, і це нормально, це їх спосіб комунікації. Рідше буває таке, як ви бачили на перших кадрах цього відео. Я можу зняти окреме відео про те, які трабли в нас були в стосунках з котами, або які поради я даю людям, які беруть у мене тварину, при цьому маючи вже кішку вдома. А сьогодні я хочу розказати, як я намагаюся підтримувати мир та злагоду в своїй котячій родині. По-перше, це приділяти увагу абсолютно кожній своїй тваринці, грати з ними в рухливі та інтелектуальні ігри. Також у них у кожного є своє місце окреме, де якщо їм все остогиділо, вони йдуть і е, там можуть усамітнитися. І, звичайно, в питаннях котячої дружби неабияку роль відіграє час.
Тобто в моїй котячій родині також бувають сварки, бувають якісь непорозуміння. От буквально сьогодні зранку Пікля вирішила пошипіти на Мурмяу, бо вона застрибнула до мене на ліжко. Але я розумію, що це якісь короткочасні сварки. Це, ну, в принципі, це нормально, як для будь-якої компанії. Щось не поділити, щось виясняти і так далі. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сил вам і терпіння з появою ще однієї тварини в вашому домі. Вашої любові повинно бути удвічі більше. Робіть все, щоб вони всі були щасливими. Грайте з ними в рухливі, грайте з ними в інтелектуальні ігри, купуйте їм свої іграшки, купуйте їм е, кожному свої смаколики. І, звичайно, приділяйте достатню увагу для того, щоб ваші котики були щасливими.